Пробіг чотири кілометри по чотири п'ятдесят п'ять. Вирішив прогулятися на кінці цього дня Львову. Сьогодні вже субота, тобто день змагань. Біжу сьогодні п'ять кілометрів. Вже прийшов до стадіону. Всім добрий ранок, сьогодні вже наступний день. Прибіг я, в принципі, хочу сказати, що не дуже прекрасно. Всім привіт! Сьогодні буде відео про те, як я виступлю на командному чемпіонаті України. Бігти буду одну дистанцію, а саме три тисячі метрів. Вирішив спробувати ось так зробити. Хочу сказати, що він проходить у Львові на стадіоні «Скіф». Тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! Поки ми ще не заселились в наші апартаменти, ми прийшли на стадіон, щоб зробити сьогодні розминку. Пробіжимо чотири кілометри, потім зробимо е, розкатку, також ще списи зробимо. Розкатка у нас буде десь раз по сто через сто, в принципі, звичайно, потім ще заминка два кілометри. Завершили вже робити розминку, пробіг чотири кілометри по чотири п'ятдесят п'ять. Хочу сказати, що сьогодні у нас п'ятниця, тобто день приїзду. Завтра біжить Денис та Альона. Біжить він Денис дві тисячі метрів з бар'єрами і також ще біжить вісімсот метрів, Альона біжить чотириста метрів і вісімсот метрів. Я біжу аж в неділю одну дистанцію, вирішив спробувати ось так. Можливо, я не біжу на краще, можливо і ні. В принципі, треба спробувати, експериментувати. Хочу сказати, що жити ми будемо в наших апартаментах, що і жили до цього, але трішки буде менша кімната. Адже нас приїхало цей раз небагато, всього-навсього три чоловіки, тобто Альона, Денис та я. Зробив вже більшу половину розкатки, тобто вісім разів. Робиться, в принципі, непогано. Є невелика важкість, але, в принципі, роблю по сімнадцять-вісімнадцять секунд. Тобто, як для розкатки, то нормально. Тому залишається ще три рази і робимо заминку два кілометри. Ми вже потренувались, зараз вже пройшло заселення. Давайте покажу вам наші апартаменти, вони трішки менше, адже нас приїхало небагато, тому е, він складається з двох кімнат. Почнемо з кухні, як завжди. Ось така в нас кухня, набагато більше, ніж була до цього. Ось такий столик. Вікно, в принципі, вигляд вікна тут не самий прекрасний, на ось такий двір, але, в принципі, непогано. Далі перейдемо до санвузла. У нас він тільки є душ. Ось так він виглядає, в принципі, непогано, красиво. Перейдемо до другої кімнати. Тут у нас одне ліжко, друге ліжко, ось така шафа є, ось люстра. І також вигляд вікна ось такий. Ставлю оціночку вісім із десяти, в принципі, все прекрасно, навіть і дев'ять можна поставити. В принципі, як для чотирьох чоловік тут просто прекрасно. Так що, друзі, тоді Хочу сказати, що ввечері ще пройдусь прогуляюсь, а на цьому огляд завершено. Вирішив прогулятися на кінці цього дня вечірнім Львовом. Хочу сказати, що просто він прекрасний, стільки ресторанчиків, різних храмів, все цікаво, тому, друзі, ловіть е, красиві кадри. Всім доброго ранку, сьогодні вже субота, тобто день змагань. Для мене ще вони не почалися, адже почнуться в неділю, але для моєї команди вони почалися. Біжать вони ввечері, Денис дві тисячі метрів з бар'єрами та Альона чотириста метрів. В принципі, хочу сказати, що також я піду на тренування ще стадіон, щоб потренуватися, побігати. Пробіжу сьогодні, напевно, п'ять кілометрів, можливо, ще розкаточку пороблю, адже завтра змагання, вже буду бігти три тисячі метрів. Так що, в принципі, хочу сказати, що можливо піду в обід на тренування, а можливо вже ввечері. Вийшов на своє тренування, пробіжу сьогодні п'ять кілометрів. Вирішив не йти в стадіон, а побігати по вулицям міста Львова. Адже вулиці прекрасні. Так що пробіжу десь по п'ять, нуль п'ять, п'ять десять. Та, в принципі, потім схожу ще в магазин, щоб купити повечеряти, і піду вже дивитися, як бігти буде моя команда. Що погода порівняно з вчорашнім днем змінилася. Вчора було жарко, градусів двадцять, двадцять п'ять, не було сильного вітра, але сьогодні вже стало п'ятнадцять, навіть зранку було дев'ять градусів, тому сьогодні така, в принципі, непогана погода, як для бігу на три тисячі метрів. Завтра також буде прохолодно зранку, тому повинно бігтися набагато краще, ніж в жару. Так що ось так, побіг я вже два кілометри по п'ять-десять. Вибіг на таку брусчатку. Хочу сказати, що ідея була не краща, але хочу сказати, що найбільша перевага — це те, що тут немає багато машин, тобто район доволі спокійний, тому бігти можна і по дорозі. Вже завершив своє тренування, пробіг п'ять кілометрів, по п'ять п'ятнадцять, тут з'явиться трек, там, який бігав по Львову. Хочу сказати, що пробіжка мені дуже сподобалася. Десь не сильно, адже багато було людей. Ще зайшов в сільпо, щоб придбати щось смачненьке, щоб і повечеряти, і поснідати вже завтра. Так що, друзі, чекаю ще пару годин та буду вже виходити на стадіон. Я прийшов до стадіону, через пару хвилин застартує Альона. Хочу сказати, що погода змінюється дуже часто, думав, що буде прохолодно, але як бачите, світить сонце і доволі жарко, тому дивимося забіг.
Вже фінішувала Альона, пробігла вона, в принципі, непогано. Хочу сказати, за хвилину нуль чотири. То зараз точніший результат, а зараз проходить вже старт на дві тисячі метрів з бар'єрами, там де біжить Денис. Пробігла вже перші чотириста метрів, вийшло хвилина одинадцять, в принципі, непогано. Пробігла вже півтори тисячі метрів, навіть трішки більше, Дениса вийшло чотири сорок, в принципі, це прекрасно, я біжу так на шість, але тут він біжить з бар'єрами. Хочу сказати, що учасників доволі багатенько, чоловік п'ятнадцять, напевно. Завершився перший день змагань, хочу сказати, що пройшов він прекрасно, чудово. Е, Альона пробігла, в принципі, хотілося б трішки краще, але все-таки на хвилину нуль чотири набігла. Тут взялася точніше результат, далі пробіг Денис на свій особистий знову за шість п'ятнадцять. Е, бар'єри перелітав просто чудово, особливо воду. Е, конкуренція там, в принципі, була, але він тікав, в принципі, там розрив доволі великий був вже, особливо на фініші. Хочу сказати, що, в принципі, на цьому буде все. Е, Далі хочу сказати, що, можливо, трішки ще прогуляюся ввечері і вже, в принципі, буду готуватися до старту. Завтра зранку я стартую о десятій нуль п'ять, тому, в принципі, всім до завтра. Всім добрий ранок, сьогодні вже наступний день, тобто неділя, сьогодні я біжу на годиннику зараз вісім п'ятдесят п'ять, вже йду до старту. Е, Почати буду розминку в дев'ять нуль п'ять, дев'ять десять, тобто за годину до старту. Хочу сказати, що по самопочуттю, в принципі, непогане, заряджене, начебто, тобто є енергія. В принципі, не знаю, як мені бігтися буде. Про план, як я буду бігти, вже розповім, е, трішки пізніше, коли вже буде ближче до старту. Так що, друзі, йду до старту та починаю робити розминку. Пробіжу, як завжди, три кілометри. Хочу сказати, що погода доволі непогана, начебто вона і прохолодна, а начебто і ні. Тобто така нормальна, градусів п'ятнадцять зараз, так що сонце вже виходить, тому коли почну бігти, буде якраз нормально. Прийшов до стадіону, вже буду починати робити розминку. Також хочу сказати, що бігти сьогодні буду також в окулярах, адже так мені набагато зручніше, ніж отак бігти. Ну, в принципі, вони сильно мені не помішають, тому біжу.
Завершив робити вже розминку. Давайте розповім про плани на мою дистанцію. Хочу пробігти при свій особистий знову або підтвердити його на дев'ять п'ятдесят п'ять як мінімум набігти, і то і швидше. Починати буду три п'ятнадцять, як завжди. Хочу сказати, що не знаю, чи вийде мене, чи, чи не вийде. Самопочуття, в принципі, непогане, тобто наші ноги легкі, можна бігти, тому, в принципі, хочу сказати, що погода також сьогодні непогана. Трішки тепліше стало, нема сильного вітру, тому, в принципі, буду старатися. Стало на десять учасників, тому, друзі, буду я, напевно, зараз робити розтяжку, специ та, в принципі, буду ставати на старт. Зафінішував свою дистанцію, прибіг не сильно гарно, хотів прибігти набагато краще, вийшло мене десять нуль. В принципі, ось так. Почав вести е, даний забіг, потім ті, що бігли на дев'ять двадцять там і швидше, почали виходити, почали ми на три нуль дев'ять, ну хай три десять там буде округлимо. І ось так. Далі в мене два кілометри в мене вийшло шість тридцять один, і третій в мене вийшов три двадцять вісім, тобто за десять хвилин в мене вийшло. Біг начебто я на дев'ять сорок п'ять, але останній в мене чомусь так порубало. Тому, в принципі, не знаю. Можливо, трішки ще зараз в ямі сижу, можливо, щось не білось мені. В принципі, ось так. Так що, друзі, хочу сказати, що зараз зроблю заминку тридцять хвилин і потім ще стартує ще Денис та Альона на вісімсот метрів.
Came in the game like, whoa. Got a couple chains on me cause I like gold. They told me I'm the best and I told them I know. Cause when I'm in your town, every
А зараз стартує останній забіг на вісімсот метрів, де біжить Денис.
Facts, bro. Facts, lot of haters, tell me where they at, though. They at, I'm the new pop, all I do is rap, though. Yeah. Want me on your song, throw a couple stacks, yo. Woo! Everybody wanna do
Пробігли вже перші чотириста метрів, навіть вже трішки більше. Почали на хвилину, там навіть, можливо, п'ятдесят дев'ять і п'ять, в принципі, доволі швидко, повинні набігти десь на дві нуль п'ять, дві нуль шість як мінімум.
Stream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like
Завершився цей забіг на вісімсот метрів, пробігли доволі швидко навіть. Я думав, що трішки повільніше набіжать. Денис набіг на дві нуль один, то взяв точніший результат, в принципі, це я засікав, тому, в принципі, це доволі прекрасно. Тобто, як мінімум чотириста метрів по хвилині, тобто плюс-мінус рівно. Я стартував старту Альони, знаходиться вона у другому забігу.
Damn. Flow like water, so I'm going mainstream.
Фінішувала Альона, пробігла на два двадцять шість, це прекрасно, отримала свій особистий. Хочу сказати, що змагання майже закінчуються, ми скоро будемо йти вже на потяг. Давайте зробимо висновок цих змагань. В принципі, тому зараз підемо на таку цікаву якусь локацію та знімемо висновок даних змагань. От і завершаються дані змагання. Хочу сказати, що в принципі пробіг я не дуже прекрасно, трішки зажурився, думав, що пробіжу набагато краще, хоча б з десяти, але вийшло в мене десять нуль. Потрібно, можливо, трішки змінити щось в тренуваннях, можливо, тактику бігу, можливо, що ще змінити, але чомусь мене на даний момент не сильно вийшло, але с-, потрібно старатися, ще є інші змагання, також чемпіонат України, який був в Кропивницькому, тому там, я думаю, що покажу набагато кращий результат, набіжу на, нарешті з дев'ять п'ятдесят, можливо, ще й краще мене вийде, але на даний момент, тобто біг на три п'ятнадцять, це, е, дев'ять сорок п'ять, але останнє мене повністю збавив і порубало. Хочу сказати, що моя команда приїхала просто прекрасно, отримала свої особисті. Погода на змаганні просто була також прекрасна. Хочу сказати, що, е, не було і жарко, і не було такого наче сильного вітру. Тобто, е, все чудово. Тому кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі. Слава Україні та на перемогу!